Доброго ранку, мої перекладки україномовного каналу. Бачите, водичка тече, щось десь поламалося. Дощика вночі не було. Сонячно і вчора, і сьогодні. Сьогодні у нас вже двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зранку плюс дванадцять було. Я збирався на роботу. Вдень обіцяють плюс двадцять дев'ять. Так що тепло буде. Майже спекотно. Як пройшла ніч у Харкові. Все як завжди. Чорнобривці. Тривоги були. Дружина вивчала географію Харківської області та й Харкова. Що куди летить. Три шахеди туди, два туди. Ой, сонечко, як гарно. <clears throat> Ну, не ховалася. Вже звикла. Травичка, бачите, покошена. Скошена. Ой, запах який свіжескошений. Скоро сніг буде на цьому місці. Ладно. Усім гарного вівторка. Легкого, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої люди. Пока.